Шановна фея, ну ви, як завжди, неперевершена. Я думала, що минулий ваш наряд минулого року вже буде неможливо перевершити, але цього року ви просто фантастична.
Дякую вам за запрошення, пані королева. Хочеться зауважити, що ви перевершили навіть мене. Ви виглядаєте божественно. Як же вам пощастило, пану королю? Така дружина, така красуня, така розумничка. Краще за неї немає в цілому світі. Ви одна із найкрасивіших королев в нашому королівстві.
Ну, звичайно, не будемо сором'язливими, це з вами дійсно, напевно, найкраще і найпрекрасніше в цьому королівстві. Але треба віддати належно, що в моєму королівстві теж дуже красиві дівчата. Подивіться, одна краще іншої. Хочу вам сказати, пані Фея, по секрету, що цьогорічний бал є непростим. І чекаю ту дівчину, яка захопить серце мого сина. Вже, знаєте, <laughs> дорослий став. І 18 років минуло. Гонимо, гонимо, знову ні! Сидить ото нерухомий. Я все розумію, але настав час дорослішати. А наш королем теж, знаєте, треба відпочити. Виростили, вигодили хорошого, красивого, розумного, слів немає який. Прям жалко віддати комусь. Але настав час влаштовувати своє власне життя.
Так, хочеться зауважити, що в мене є декілька кандидатів. Подивіться, які дівчата зліва, справа. Але ось-ось перед вами з'явиться моя хрещена. Вона красуня, вона розумничка, вона дуже працьовита. Що, знаєте, на наш час рідкість для дівчат.
А де ви весь цей час хрещену свою ховали?
Та не ховала, просто складні життєві обставини змусили її жити з її мачухою, яка, господи, прости, ну дуже зла жіночка. Я якось думала, що все добре та й добре, але дізналася, що не все добре. Страждає моя люба. Дізналася плітки, що іноді мачуха піднімає на неї свою руку. Нікчемна жіночка. За трьох своїх трьох дочок балує звичайно. Тому я не змогла залишити її осторонь. Ми з моїм помічником, до речі, хочеться вам представити красень. Вам теж треба його оженити, але трішечки пізніше. Ще не все виконав. Ми з моїм помічником зробили все можливе і неможливе, щоб потрапити сюди, щоб вона теж прийшла. Тому дуже сподіваюся, що принц її помітить.
Ну, розумієте, фея, так то воно так, але ми дуже сучасні батьки. Тому ми з королем вирішили не навантажувати нашого сина. От як він вирішить, хто йому подобається, так воно і буде.